Як діяти, куди телефонувати та які документи треба оформити? Рідні зниклих безвісті можуть безкоштовно отримати координаційний супровід у Житомирі.
При зверненні родини до мене я спочатку з ними пропрацьовую той алгоритм дій, який потрібно пройти цій родині для того, щоб всюди подати заявку про зникнення особи. Координую їхні дії, розказую, що і як відбувається взагально, та допомагаю у вирішенні юридичних питань і надаю психологічну підтримку при потребі. За початок цього року вже майже до 50 звернень ми маємо.
Пані Валентина говорить, людям потрібно бути особливо уважними, щоб не потрапити на шахраїв.
Шахраї, вони, як то кажуть, не сплять, вони працюють і найбільше їх спонукає звертатися до родин, тобто виманювати кошти, це зроблені пости в соцмережах. Станом на зараз у нас, в принципі, тих кейсів, яких ми відпрацювали, близько 15 є, коли шахраї пишуть з невідомих номерів там або в соцмережах, або просто на телефон, вимагаючи, сума є різною. Від 4 тисяч до 8 є і великі суми в тому числі, коли вони дійсно вимагають за відеозв'язок, тобто пропонують, що от ви нам скиньте кошти, ми дамо. Є варіанти, коли за кошти вони пропонують вивезти людину додому. Один із прямих кейсів, який дійсно був у нас, це коли вийшла та сторона на одну із наших родин, знявши відео хлопчини в полоні, що він дійсно є в полоні, це відео підтвердження, вони почали вимагати саме, щоб родина надавала інформацію про блокпости, про наші боєприпаси, на нашу техніку. Тобто вони почали виманювати інформацію. І я прекрасно розумію стан цієї родини, родина боялася будь-кому повідомити.
Люди знаходяться і навіть вдається встановити зв'язок, каже спеціаліст. Та радить родинам зниклих безвісті звертатися за допомогою.
Я знаходжусь безпосередньо за адресою вулиця Покровська, 43, приймаю за попереднім записом. Звернутися за допомогою можна до мене за номером телефону 097 14 03 712.
На сайті координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими оприлюднена дорожня карта, у якій описані рекомендовані дії для родин, якщо військовослужбовець потрапив в полон, зник безвісти або загинув.